Більш потужна, передбачувана та довготривала. У штаб-квартирі НАТО дискутують щодо військової допомоги Україні. Північноатлантичний альянс розробляє новий формат її надання. Експерти стверджують, так у блоці убезпечуються від можливих змін, які можуть прийти з-за океану у разі перемоги Трампа на президентських виборах. Детальніше розкаже Анна Грішина, вона працює у Брюсселі.
Два дні у штаб-квартирі НАТО тривають важливі для України зустрічі. Напередодні засідали міністри закордонних справ країн блоку. Сьогодні ж починається засідання Ради Україна-НАТО. На порядку денному питання збільшення військової допомоги нашій державі. В Альянсі пропонують змінити механізм допомоги Україні, створити фонд загальних союзницьких внесків на суму сто мільярдів доларів і протягом п'яти років витратити їх на потреби Зе Се У. Кошти до загальної скарбнички тридцяти двох країн блоку надходитимуть відповідно до можливостей економіки кожної.
Підтримка України має менше залежати від короткотривалих добровільних пропозицій, а більше від довгострокових зобов'язань НАТО.
Less dependent on short-term voluntary uh, offers and more dependent on long-term NATO commitments.
Так ми дамо Україні передбачувану і надійну підтримку.
By doing that, uh, we will give uh, Ukraine what they need, and that is long-term, predictable, um, robust support.
Якщо ми хочемо скоріше закінчити цю війну, треба швидше переконати Москву, що перемогти на полі бою їй не вдасться.
And that
Наразі навколо ідеї фонду для України точаться дискусії. Вагається Німеччина, відверто проти Угорщина. Втім, в Альянсі налаштовані знайти консенсус і на липневому саміті у Вашингтоні пропозицію ухвалити. Ймовірно, новим форматом у НАТО хочуть захистити Київ від непередбачуваних змін, які можуть відбутися у разі другого президентства Трампа. До речі, за інформацією дипломатів, частка США у ста мільярдах буде значно скромнішою, ніж пакет допомоги, який пилиться в Конгресі. Альянс також може отримати контроль над групою з підтримки «Рамштайн», яку очолюють ті ж Сполучені Штати.
And so the work that we're doing today prepare for the summit, uh, to ensure that everyone is picking up their share of the burden, uh, to make sure that the alliance has the capabilities and capacity to contend not just with the problems we've had to face over the last seventy-five years, but with so many new challenges, which Secretary General alluded to, that we have to confront now, uh, and to make sure that uh, countries continue to do
Робота, яку ми виконуємо сьогодні для підготовки до саміту, гарантує, що кожен візьме свою частку тягаря, щоб запевнити у спроможності Альянсу протистояти не лише проблемам, з якими нам довелося стикатися протягом останніх сімдесяти п'яти років, але й багатьом новим викликам, і переконатися, що країни виконують свою роль, коли справа доходить до допомоги Україні в боротьбі з агресією Росії.
Сьогодні ж у штаб-квартирі засідає Рада Україна-НАТО. Київ на ній представлятиме очільник ем зе ес Дмитро Кулеба. Обговорять збільшення та пришвидшення постачання зброї та боєприпасів. Напередодні ж український міністр із іспанським колегою домовлялися про поставки «Петріотів» та інших систем для перехоплення російських ракет. Про це Кулеба написав у Твіттері. А із польським міністром говорили про захисти повітряних просторів і України, і Польщі.
Україна – єдина країна у світі, яка щодня має захищатися від атак балістичними ракетами. Це означає, що всі наявні в світі батареї «PATRIOT», які можуть бути надані в Україну, мають бути доставлені в Україну якнайшвидше. Важливішого місця для них немає.
двадцять четвертого березня після чергової ракетної атаки України одна з російських ракет залетіла у повітряний простір Польщі на тридцять дев'ять секунд. Через це у небо підняли бойові літаки НАТО. Тож сьогодні Кулеба у Брюсселі вкотре наголошуватиме – Р Ф – загроза для усього західного світу. По завершенню Ради Україна-НАТО у очільника українського ем зе ес заплановано кілька зустрічей тет-а-тет із генсеком Альянсу Столтенбергом та держсеком США Блінкенем. Домовлятимуться про посилення подальшої підтримки зе ес у. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.